У тимчасово окупованому Донецьку збили на смерть російського пропагандиста, так званого воєнного кореспондента Геннадія Дубового. Загинув він у ДТП. Як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, в той момент Дубовий йшов за квітами. А задавили на машині воєнкора-зрадника Дубового свої ж російські військові, а саме командир комендантського полку ДНР В'ячеслав Сніткін, який, за інформацією російських ЗМІ, дозволяє собі їздити, не дотримуючись правил дорожнього руху, не зупиняючись на світлофорах і не дотримуючись швидкісного режиму. Ну що ж, доїздився і відправив свого однодумця Дубового на той світ. В принципі, туди ж йому і дорога. До війни Дубовий був донецьким журналістом, потім став воєнкором, вступив до лав проросійських бойовиків у 2014 році. Брав участь у багатьох бойових діях проти України. Він був головним редактором так званої газети ДНР «Голос народа», «Голос Республіки» і висвітлював діяльність підрозділу загиблого терориста Арсена Павлова, більш відомого як Моторола. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі найактуальніших новин, та ставте вподобайки.